Моя наступна гостя Марія ГУЦМАН, керівниця групи проєктів «Інклюзивний розвиток, відновлення та розбудова миру». Така широка назва. А, яка роль ПРООН в сприянні жіночого лідерства?
Доброго дня, Катерино. Вітаю учасники сьомого Українського жіночого конгресу. Мене звати Марія, я керую відділом, який займається інклюзивним розвитком в програмі розвитку ООН в Україні. Ну, перш за все, я би хотіла висловити велику подяку і нашим партнерам, це уряду Польщі та Європейському Союзу, за те, що програма розвитку ООН в Україні змогла долучитися до цієї вкрай важливої ініціативи із такою надважливою темою, яка сьогодні обговорюється. Що стосується жіночого лідерства, як загалом для програми розвитку ООН, а програма розвитку ООН, якщо ви знаєте, це є величезна міжнародна організація, яка присутня у ста сімдесяти країнах світу, то тема жіночого лідерства є пріоритетом і наскрізною червоною ниткою, яка проходить через всю нашу програмну діяльність. Жіночні, зменшення нерівності, так би мовити, так, і гендерна рівність – це є одними із глобальних цілей сталого розвитку і нашої програми, яка називається «Порядок денний сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року». І ми намагаємося жіноче лідерство впроваджувати в нашу програмну діяльність і не тільки, але так само в самий стиль управління і керування організаціями. Для прикладу, наприклад, керівниця нашого відділу, яка сидить штаб-квартира у Нью-Йорку, вона знаходиться, але вона є жінкою, вона керує відділом, який займається розвитком Східної Європи, Іванна Живкович. На рівні України, там, де у нас, у нас зараз працює близько, ну, порядку чотириста осіб по всій Україні, у нас п'ятдесят три відсотки це є жінки. У нас досить високий рівень репрезентативності жінок на управлінських позиціях. Наприклад, у нас є три департаменти, дві з них очолюють жінки. От хотілося б, звичайно, щоб було б так само на рівні організації. У нас більша репрезентативність, тому що наразі тільки чоловіки. Але загалом в системі ООН, якщо ви поглянете, досить багато є а, жінок, які займаються і а, саме от на керівних посадах і займаються розвитком організацій і задають нові е, тони і напрямки.
Як ви вважаєте, якою є роль жінки у відновленні України?
А, ви знаєте, я зараз висловлю свою позицію і як жінка, і як керівниця. Я вважаю, що роль жінки є ключовою.
Ну, насамперед, ми повинні зрозуміти, що е, стилі управління, вони трішки змінилися, так? І зараз ми робимо головну ставку на емоційний інтелект. Природньо у жінки емоційний інтелект розвинутий набагато краще. Тобто наголос іде на розвиток м'яких навичок, таких як емпатія, як побудова партнерства, як побудова сильної команди всередині. Тому я думаю, що жінка буде відігравати ключову роль саме у відбудові і відновленні України. Користуючись цією нагодою, знову ж таки, я би хотіла підкреслити уже і подякувати жінкам за те, яку роль вони виконують зараз. За те, що жінки знаходяться на передовій, на рівні з чоловіками, за те, що жінки знаходяться в тилу, за те, що жінки під час війни а, о, усі ці проблеми оголилися, такі як гендерне насильство, такі як жінки стали, вони стали головними надавачами послуга, послуг і е, таким, такими, е, просто у мене аналог іде take care, да? Тобто надавачі послуг і почали дбати про свою сім'ю. Чоловіки на передовій, це дуже велике навантаження е, впало на жінку. Що важливо для мене, і я хотіла би підкреслити, і це дуже притаманно Україні, як країні, яка є на високому рівні розвитку. Якщо ви подивитеся на лідерський склад, який нашого Кабінету міністрів, у нас досить хороша репрезентативність жінок. Але тим не менше, що варто зазначити, коли ми йдемо нижче, коли ми спускаємося на рівень обласних адміністрацій, на рівень мерів міст, на рівень громад, все ж таки жіночого лідерства не вистачає. Тому, звичайно, щоб хотілося, щоб під час відбудови ми звернули увагу на розвиток лідерських здібностей на усіх шаблях. Я зараз закінчу. Другий момент, от, це, звичайно, розвиток жіночого підприємництва, щоб жінки більше приймали участь і вагому участь у бізнесі, щоб вони розвивали бізнеси, які би відновлювали потім Україну. І жінки як медіаторки у громадах, як головні надавачі послуг і головні, головні особи, які би зменшували оці всі напруги, які існують в громадах між внутрішньо переміщеними особами, між корінними жителями, громадянами. Не буду вже торкатися про тему реінтеграції ветеранів, тому що я знаю, ця тема теж обговорювалася от, в цьому. І так, напевно, на цьому все коротко.
Дякую. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, сьогодні в розмові зі мною де, дехто з спікерів казав про те, що жінки не завжди готові брати на себе відповідальність лідерську. З вашого досвіду, чому це відбувається?
А, я думаю, це, це моя точка зору, якщо я можу поділитися. У мене є своє власне бачення, тому що я сама зараз лідерка є, і я якби розумію є. Мені здається, що з одного, з одного боку це чисто психологічне. Тобто жінки беруть, але вони не хочуть, вони, вони не хочуть бути, брати на себе цю відповідальність, так? От, тому що якось так історично склалося, такі є стереотипи, що все ж таки має провідну роль виконувати чоловік.
Все-таки стереотип спрацював.
Так, це все ж таки є стереотип. І тут є велика робота, я вважаю, для програми розвитку ООН, тому що ми є програма розвитку. Ми не надаємо гуманітарну допомогу, ми займаємося розвитком, який триває на віки. Саме надавати е, матеріал, надавати нові навики, працювати з нашими партнерами, з громадськими організаціями, з бізнесами, для того, щоб переломлювати оцю парадигму, для того, щоб жінка охоче бралася за оцю відповідальність і охоче вела, тому що у жінок є великий потенціал. Зокрема, якщо ми говоримо про новий стиль керування, який базується на емоційному інтелекті, радше, рідше, чим на технічних навичках, які можна здобути в процесі роботи.
Дякую вам, пані Марія.
Дякую вам.
Дуже важлива розмова, дуже важливі ваші ініціативи. Я сподіваюся, все далі і далі жінки частіше братимуть на себе відповідальність і не буде цього страху і цих стереотипів.
Я теж на це дуже сподіваюся. Дякую за розмову і за можливість прийняти участь.
Дякую.
Дякую вам.